Штирі та розбиті брили. Така небезпека чатує на черкасців біля пам'ятнику воїнам-афганцям. Ось ці сходи обвалилися кілька місяців тому. Люди хочуть, щоб їх нарешті зремонтували, та влада поки нічого не робить. Жителі звернулися до народного контролю. Пані Інна розповідає, сина старається до меморіалу не підпускати, аби не було горя.
Треба його зробити, діти маленькі ж гуляють тут, а мами з дітьми гуляють, а не дай Бог дитина впаде, хто за це відповідати буде?
Це, ну, дуже небезпечно, потрібно щось вирішувати і негайно, тому що це несе дуже велику загрозу людям, дітям. Я сама мама, і для мене це взагалі, ну, нонсенс. Потрібно щось вирішувати.
Цією територією опікується спілка афганців. Біля меморіалу ця організація і почала зводити церкву-музей сім років тому. Та потім роботи призупинили. Через будову, ймовірно, сходи і завалилися, кажуть люди. Голова спілки запевняє журналістів народного контролю, східці відновлять ще до кінця року. Візьмуться до роботи незабаром.
Ми вернемося до цього питання. Саме буде довше, це через місяць. О, і все це поставимо, одремонтуємо.
Ми перевіримо, чи полагодять ці сходи. Ольга Скорик, Олег Клименко, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.